Итак, привіт, читателі блогу веб плюс точка ру. Сьогодні я вам розкажу о друге, можна сказати, друге відео знімаю, як, як захистити свою статтю блогу від копірування. От, допустимо, у мене є стаття, просто що її взяти з копіювання запрещено. Що натиснути праву кнопку, от, копіювання і нажати ось так. Зараз я вам покажу, як воно це все діє. Ось є перший, перший типа, спосіб, як її захистити, і зараз скажу вам по другий. Так, для цього нам потрібен плагін. Я вже собі його встановив, ви можете так само собі встановити. Зараз вам скажу назву. Він у нас називається, а ось, називається W P Copy Protect. Пишемо його. Ось так. W P Copy Protect. Давайте зараз так робимо. Так, скопіювали. Добавить. Ось, і це саме перший плагін. Ну, берете, нажимаєте встановити, встановляєте собі його, і у вас появляється тут така ось менюшка. Пункт такий, заходимо в нього. І так, тут ви вибираєте відмінити копіювання, тобто, ну, можна, щоб всі копірували вашу статтю. Тут, щоб навіть, зараз я вам покажу, якщо вибрати цей пункт, то навіть не зможуть на вашу статтю вивести таке. Просто вона буде відображатися як формою картинка, просто як е, не будуть типу цей. Навіть, ну, кажу, формою картинка. Далі тут е, ну, не буде доступу нажати праву кнопку мишки. Тобто, типу, не буде, і ще й ви тут вказуєте, що саме хочете написати. От, наприклад, я собі написав так. Ви можете стерти і типу, любе написати. Далі тут активуємо його. Так. І тут доступ. Тобто, е, копіювати може лише один адмін, е, ну, зареєстровані користувачі і ніхто. Давайте сохранимо. Давайте дивимося. Я собі цю галочку беру. Ну, в принципі, і все. Що воно запрещено.